Місячне сяйво мені обіцяє вечором тихим, що це вже весна.
Частина2, що вам потрібно відпустити. І наступне питання. Наступне питання таке. Який страх або переконання пора вам відпустити? Це руна Лагус, але в перевернутому вигляді. Тара, вісімка мечів, сімірка мечів, зірка, я думаю, достатньо. Дивіться, перевернута Лагус, вона вам говорить про блок вашої власної інтуїції, страх довіряти течії життю, вашим власним емоціям. Тут йдеться мова про таку, знаєте, яскраву тему. Знаєте, суть яка? Це страх довіри до власного шляху. Ви маєте сумніви, ви маєте страх успіху. Таке враження, що ви не довіряєте власним силам, не довіряєте собі і не довіряєте тим, чим ви займаєтесь. Наприклад, або це відносини, або це робота, або це бізнес, або це будь-який шлях. Ви ніби зменшуєте своє світло, ви намагаєтесь, так би мовити, десь себе приглушити, щоб не виділятися або не розочаровувати інших. Якщо така тема вам актуальна, то буде цікаво почути. Далі, що втрачає саме актуальність і виснажує ваші ресурси? Угу, теж перевернута. Вибачте, зараз упала руна. Перевернулися карти. Ой, карти руни повилітали з мішочка. І так, дивіться, що Питання було, і вийшла руна перевернута Альгіс. Це що втрачає актуальність і виснажує ваші ресурси. Зараз Таро будемо діставати. Дев'ятка кубків, імператор, вісімка жезлів. Ну, дивіться. Перевернута Альгіс – це про слабкі ваші межі. Таке враження, от воно вам виснажує ваші власні ресурси. У вас, так би мовити, розмиті ваші межі. Або надмірно жорстоко ви відстоїте і ставите планку. Це енергетично це говорить про бажання, яким ви намагаєтесь штучно відповідати, надмірний контроль по імператору – це прагнення все робити правильно. Ну, правильно як? Як ви собі себе уявляєте? Правильно для вас. Швидкі якісь реакції, може бути поспіх, може бути хаотичність і вигорання від постійного напруження, контролю. І от, дивіться, суть от цьому виснаження, потреба тримати, суть в чому? Виснажує потреба тримати якийсь ваш імідж, знаєте, сильного, успішного чи успішну, переводьте так, витриманого. Таке враження, що ви одягаєте маски постійно. Це спроба бути ідеальним керівником власного життя. І у вас забираються ресурси більше, ніж ви привносите в своє життя. От я би так це сказала би. По-іншому ніяк. По-іншому не можу сказати навіть. Що ви намагаєтеся контролювати, але це вже не в ваших силах. От що ви контролюєте, а це вже не в ваших силах. Пряма руна вийшла. Руна Ейтвас.
Що нам? Сімірка пентаклів, таро, смерть, королева жезлів, дивиться. Цікаво. Цікаво. <laughs> Цікава, цікава комбінація. Дивіться, а по руні назовні у вас іде трансформація. Зміна, яка вже в процесі. Ви намагаєтесь контролювати темп ваших власних змін. Але процес повинен дозрівати. І він дозрів вже давно, а ви таке враження, що ви контролюєте. По картам ви очікуєте якогось результату, що затягується. А по смерті це неминучий перехід, і це про завершення якогось етапу, який вже не повернеться. І королева жезлів – це бажання керувати, проявляти власну волю і тримати власний образ сильної, владної особистості, яка все порішає. Суть, ви не можете зупинити трансформацію, от не можете ви нічого змінити. Вона вже йде, вона в дорозі, якщо ви не знаєте про це. А контроль тут тільки буде створювати опір, і вас будуть просто ламати. Розумієте, вам буде боляче, тому що смерть – це вона приходить і забирає те, що вам вже не належить. Не в тому сенсі, що не належить, а в тому те, що вам вже не приносить ніяких бонусів, приємностей і те, що віджило, власне, так? Ну добре, який емоційний, останнє питання по цьому блоку, тягар несе минулий досвід? Перевернута руна Райдо і Таро, вісімка пентаклів, четвірка жезлів, королева пентаклів. І знову ж таки сімірка жезлів, яка говорить про опір. Дивіться, перевернута райда – це страх руху, це відчуття неправильного шляху, це тягар полягає у вас в тому, що ви несете емоційний цей вантаж, і ви можете навіть собі говорити: я не дотягнуся, або я не дотягнув, я мав або мала зробити. Тобто минуле вас змушує постійно бути в режимі самодостатності без відпочинку. Тобто я повинна, якщо не я, то ніхто. От у вас таке враження, навіть якщо біля вас є партнер або партнерка, то без вас нічого тут все розвалиться. От якщо я не зроблю все, а як ви думаєте, і ви постійно стоїте на своєму, як ви думаєте, от, ну, щось таке, знаєте, я не знаю, ну не зможете ви зробити. Ви думаєте, що світ зупиниться на паузі? Ні. І це все зробиться. Без вашої участі. Подумайте над цим.